Як же дістала ця війна? Коли нарешті це все закінчиться? Коли ці політики кляті вже нажруться цими грошима? Корупціонери все розікрали, народу нема чого їсти, тарифи підвищуються, ціни підвищуються, військові нікому не потрібні. Чому ніхто не сідає за стіл переговорів? Скільки людей вже загинуло? Коли це все закінчиться нарешті? Такий контент чомусь подобається дуже багато кому. Тому що це, по суті, висловлює чиїсь думки, що всіх задовбала корупція, всіх задовбала війна. Мені ще це, знаєте, подобається таке формулювання: вже всі втомилися від війни. Як можна взагалі таке підхоплювати? Я втомився від війни в першу її хвилину. Ну, тому що це жахливо. Мені здається, від війни втомлюєшся одразу. Це, ну, дуже страшні речі, від яких постійна втома. Не треба там рік чекати чи 2 роки, щоб втомитися. Це, ну, це жахливо. Це просто жахливо. І це треба прийняти цей факт. Але чомусь люди люблять підхоплювати цей контент, який просто, ну, не має нічого спільного з реальністю. Ніхто не хоче нічого робити. Ну, я не кажу за всіх, я кажу, що деякі люди не хочуть чогось робити. І вони повторюють ці тези. І їх насправді дуже багато, цих людей. Вони розповідають про якісь оці речі, що треба сідати за стіл перемовин, але не хочуть дивитися правді в очі. З чого хтось вирішив взагалі, що вбивця, який прийшов в наш дім, він нас вбивав, а потім такий: а давайте домовимося, щоб я вас не вбивав. З чого хтось вирішив, що він просто так перестане нас вбивати? Так, в нього там важкий економічний стан, так, вони втомлені, і їх ресурси теж обмежені, навіть людські, як би там хто не кричав. Але вони не зупиняться. Вбивці, ну, не стають просто так, типу, такими звичайними людьми. Вони вже відчули смак крові, і вони хочуть продовжувати. І з чого <laughs> взагалі хтось вирішив, що я це взагалі не розумію, що треба сідати за стіл перемовин. Хто вам пропонував перемовини? Путін? Давайте послухаємо, як він розповідав, що Росія до нас прийшла з миром.
Обращаюсь к народу Украины. Искренне хочу, чтобы вы нас поняли. Мы ни в коем случае не хотим нанести вам вред, оскорбить ваши национальные чувства. Мы всегда уважали территориальную целостность украинской державы. Хочу, чтобы вы меня услышали, дорогие друзья. Не верьте тем, кто пугает вас Россией, кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Нам этого не нужно.
Виявляється, що вони поважають нашу територіальну целісність. І він каже, не вірте тим, хто каже, що Росія принесе нам зло якесь. Та ми, в принципі, не віримо, ми все відчуваємо. Кожного дня нас обстрілюють, кожного дня вбивають наших людей, наших дітей, пенсіонерів. Діти наші навчаються в якихось там погребах, підземеллях, через те, що Росія прийшла нас освобождати. Ми це все бачимо. Це може не бачити лише якась сліпа людина, або та, яка живе у якомусь своєму вигаданому світі і вважає, що війна то не для нього. Ми це все бачимо. І, <laughs> бачите, виявляється, що він брехав. Виявляється, що він каже одне, а робить зовсім інше. Взагалі, московити – це країна ліцемірів, розумієте? І якщо ви не вірите в оце відео, що він там розповів, то я вам хочу ще нагадати. А давайте згадаємо слова тих людей, які розповідають, що нам треба зараз сідати за стіл перемовин, що вони казали напередодні повномасштабного вторгнення. А між цією брехнею я хочу подякувати вам всім за актив, за ваші коментарі, лайки, підтримку. Це дуже важливо насправді, бо важко зараз <laughs> стало життя. Я думаю, у всіх, хто якось дотичний до війни, хто і мозком, і тілом переживає це все, це важко. І мені дуже приємно, коли є підтримка, я бачу, що дуже багато людей, однодумців, які їм болить, які щось роблять. І цим активом ви допомагаєте просувати канал, просувати відео, і, можливо, однодумців буде більше, і щось з цього вийде, і, можливо, зробимо якісь корисні справи. Також хочу всім подякувати за фінансову підтримку. Це теж дуже приємний бонус, який допомагає трохи просувати канал. Ну і взагалі його функціонування. І в кого є бажання та можливість, ви можете підтримати канал копійчиною, всі реквізити знайдете в описі. І повертаємося до чергової брехні.
Владимир Владимирович, Россия собирается или не собирается нападать на Украину?
Россия проводит миролюбивую внешнюю политику.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так.
Нет никаких фактов, которые говорили о каком-либо вторжении. Все, что мы читаем в западных СМИ на этот счет, это дезинформация.
Какой смысл России на кого-то нападать?
Напротив церкви, там, где стоят автобусы, танки зашли с надписью Z.
Мной принято решение о проведении специальной военной операции.
Знову, виявляється, набрехали, розповідали, що ніяка війна, та не може такого бути. Ви про що таке кажете? З ким? З Україною? Та ні, Захід то все бреше. Ми ні в якому разі ні на кого нападать не будем. Но виявилося, що що?
Нападають. Так само ця брехня, вона була постійна, з тим, що вони не хочуть оточувати себе якимось ворогами. Колись і таке навіть Путін казав.
Мы не собираемся выстраивать свою политику таким образом, чтобы все чувствовали, что мы окружены врагами. Этого нет, и этого не будет.
Мы лжем, постоянно лжем. У нас все построено <laughs> на брехне.
Він ще казав про те, що Крим не являється спорною територією.
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе.
Шок и сенсация. Путин врет.
Друзі, я вам дуже рекомендую переглянути відео 10 принципів пропаганди. Я його записував дуже давно, ще на початку повномасштабного вторгнення. Ці принципи були ще більше 100 років тому. Це не якийсь там Геббельс придумав, не якийсь там, не знаю, Молотов чи хто там займався пропагандою у радянські часи. Не Соловйови там якісь там со Скабєєвими. Але всі ними користуються. Їм більше 100 років, але всі вдало ними користуються. Нічого не змінюється, все робиться під копірку. Зараз дуже багато ресурсів направлено на те, щоб розповідати, яка у нас погана влада, які в нас проблеми з корупцією, що ми воюємо не ні за що, що всі вже втомилися, що пора сідати за стіл перемовин. Але це все наші проблеми, які ми самі без будь-якої там допомоги вирішимо. Не треба приходити ні Росії, ні якійсь іншій країні нам допомагати. Ми самі вирішимо свої проблеми. Це наш дім, це наша сім'я, і ми самі тут все вирішуємо. Тому я розумію, що в нас є багато проблем. Я не кажу, що все круто, немає корупції, влада робить все правильно. Є ці проблеми. Якщо у вас є ресурси та рычаги з цим боротися, боріться. Але завжди пам'ятайте, що ворог на цьому дуже гарно грає. Найкраща пропаганда та, яка є, ну, умовно кажучи, правдивою. І на цьому дуже гарно вони грають. Коли в нас є проблема, вони на цьому дуже натискають і починають розганяти. І люди на це ведуться, тому що це проблема реальна. Коли є брехня, сьогодні вона пограла, завтра вона закінчилася. Але реальні речі, реальні проблеми, вони грають дуже довго, тому що їх швидко так не вирішиш. І це треба пам'ятати. Вони таким чином нас розділяють, і таким чином вони забирають наш час, нашу енергію на те, щоб ми злилися, ображалися і депресували. Щоб ми менше допомагали та були дотичними до війни, щоб ми менше концентрувалися на тому, щоб знищити ворога.
а більше возюкалися в оцих проблемах і ставали слабшими. Тоді ворог може на нас напасти. Так само, як я казав вам, чим більше проблем на їхніх територіях, тим краще нам, тому що вони задіють більше ресурсів для їх вирішення. Ніколи цього не забувайте. А зараз у деяких наших людей знову сталася амнезія. Ви пам'ятаєте, як на початку всі кричали «не забудемо, не пробачимо», але знову все повторюється. І після повномасштабного вторгнення навіть 3 роки не пройшло, про який ми там кажемо голодомор, червоний терор, про ті злочини, які вони коїли 100 років та трошки менше тому. Вже це все забуте. І навіть зараз цю історію розповідають, і люди якось такі слухають це все, ну, типу, було та й було. І це виховання московитів, вони хочуть виховати таких самих людей, щоб ми на отакі злочини дивилися отак. Тут, ну, типа, було та й було. Був голодомор, мільйони людей, мільйони українців вбили, просто голодом заморили. Вони з голоду вмерли, наші люди вмерли з голоду. А деякі наші люди зараз кажуть, ну, то ж було давно, було і було. Червоний терор, просто розстрілювали. Були такі підвали, де замість шпалер були мізки наших людей. Просто так от всі стіни були в мізках. А замість підлоги був такий слой крові. І всі такі, типа, та ну і було, та й було. Потім взяли всіх наших людей і вивезли копати якісь ями, типа Біломор-канала. І всі такі, ну блін, було та й було. Ну, не всі, вибачаюсь, заговорився, не всі. Але деякі люди це все забувають. І знову ця пропаганда починає працювати, що давайте сідати за стіл перемовин з вбивцею. Та вони не зупиняться, вони не зупиняться, як би ми там не кричали. І я хочу, щоб був мир, я не хочу, щоб вмирали люди. Я хочу спати в кроваті з дружиною, а не якісь землянки в грязі цій бовтатися. Звісно, я хочу, і всі хочуть, я хочу мандрувати, хочу нормально в якісь там ресторани ходити, я не знаю, відпочивати, просто по паркам хоч гуляти. Хочеться мені. Так само, як і усім. Але реальність, вона інша. І треба це визнати, треба їх зупинити. Якщо ми їх не зупинимо, то це буде продовжуватися постійно. Ми будемо сидіти, як на пороховій бочці. Всі розповідають, там, що от, там, можна з ними якось там домовитися, щось віддати, щось вимагати. Та не буде нічого такого. Ось ви скільки брехні побачили. І треба це запам'ятати, що вони постійно брешуть. Не буде перемоги, поки ми їх не знищимо. І не буде нам життя, поки вони не розпадуться. Отакий от факт. І ті, що там хороші руські розповідають, от в попереднє відео обов'язково подивіться, я зробив про хороших русських. І те, що вони там розповідають, що от не всі такі, що ми теж хочемо там демократії, хочемо користуватися всіми благами світу. І нам треба, типу, Тільки знищити режим Путіна і все зміниться. Не буде такого. Ці хороші русські, вони завжди грають роль тих, хто буде налагоджувати стосунки з світом. А потім ці вандали знову прийдуть до влади, і вони знову втічуть і будуть розповідати: та посмотрите, ми не всі такі, так вже купу разів було. Куди інтелігенція тікала? На захід. Що вона зробила? З радянським там режимом. Щось вона зробила? Цей радянський режим перетворився зараз в інший режим. Все, нічого вони не змінюють, розумієте? Нічого. Вони нічого не змінюють. Але вони допомагають цьому режиму підпитувати сили. Вибачте, щось я сьогодні емоційний, але, коротше, трохи сьогодні мене вибили з колії оці вислови. Треба перемовини, треба домовлятися. Всім хочеться миру, всім. Але нам не буде життя. Вони постійно будуть намагатися нас вбити. Це факт. Тому єдиний вихід з цього всього – кожному докладати якихось зусиль. І кожного дня ставати краще, кожного дня ставати сильнішими, триматися один одного. Ніколи цього не забувайте. З вами був Ярешко. Все буде Україна.